Що таке бути на нулі? Ми в Україні зараз чудово розуміємо, що таке нуль. Люди, які знаходяться там, віддають своє життя. Усі наші погляди прикуті до них. Нуль. Це, наприклад, Бахмут і інші місця, де йдуть бої. Герої, які воювали і зараз воюють під Бахмутом. Це люди, які віддають своє життя для того, щоб ми могли працювати, могли посміхатися, народжувати і просто жити. Так само є духовний нуль, де люди Божі, яких ми, можливо, не бачили, як тих героїв, які зараз воюють під Бахмутом. Вони не можуть сильно виходити на зв'язок і ніби прикриті тією війною. Так само люди Божі, які знаходяться на нулі, забирають душі. У сатани вони бачать сатану, дивляться йому в очі і відвоюють кожен метр для того, щоб Україна і вся ця земля ще мала шанс на існування. Біблія каже, що все залежить від праведників, від людей Божих. Згадайте, коли Бог розмовляв з Аврамом, Авраам це людина Божа, і вони домовлялися, що якщо буде 10 праведників у місті, то Бог не знищить його. Все залежить від людей Божих, тому саме їх ми маємо підтримувати у цей час. Розумі... розуміючи, що всі бої перемагаються спочатку у духовному вимірі, а потім Бог віддає цю перемогу у фізичному вимірі. На початку війни все було все було проти. На початку війни все було проти нас. Не було зброї, не було захисту. Але Бог був з нашою країною, і все залежить від Бога, і Він ставить крапку. Сьогодні приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже, яку очолюють люди Божі, зараз наша місія продовжує проповідувати Євангеліє Ісуса Христа і кожного дня відвоює кожен метр нашого з вами життя.